Друзі, всім вітання! двадцять четверте серпня. Я з батьком на Горині. Перш за все вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю всім мирного неба і всього найкращого. Ну, що ж вам сказати. З крайній раз ловив двадцять першого червня. Більше двох місяців ось виїхали на Горинь. Зараз третя двадцять шість і десь до сьомої години половимо з батьком. Е, ловлю в місці мені знайомому, тут же я по ранній весні ловив. То була плітка, е, густірка і йоршики були. Поки, поки що хвилин десять ловлю, нема покльовок, але чекаємо, можливо, під вечір розклюється. Фух, що ж вам розказати? Ну, дивіться, по прикормці я взяв Real Fish Коріандр Арахіс і, і Real Fish спеції. Вирішив, щоб зловити хоч, можливо, що-небудь, то візьму таку темну прикормку, щоб, можливо, якась плотвичка клюнула. Бо по останніх звітах рибалок бачу, що густірка, плотвичка покльовує, а ляща поки що немає. Один фідер закидаю дальній, правий фідер під протилежний берег, там буквально пару метрів від очерету, а другий фідер кидаю на середину. Ну і буду дивитися, де, де є риба. По наживкам опариш, пінка, мотиль, пшениця, кукуруза, перловка. Ну, є що вибрати. Головне, аби риба була. Я не, не загодовував. Зараз буду перезакидати там кожні дві-три хвилинки, покормлю трошки, тоді вже буду чекати. Да, погода така досить незрозуміла, якісь хмари, трошки дощ був, сильний вітер, ніби і холодно на вітрові. Вітру нема, жарко. Такі перепади, ніби вже як якийсь кінець вересня місяця. Таке відчуття. Нема риби. Та, друзі, погода не радує. Вітер дує, квіротипи гойдає, але покльовок немає. Ну що, за двадцять хвилин, двадцять п'ять, що я ловлю, поки що покльовок немає. Тільки що я бачив об'їджений мотиль. Тобто, можливо, якісь там ці йоршики чи бички там є на точці, а білої риби такої, як плотви, підляща, густери, поки що я не бачив. Зараз закинув на пшеницю, попробую на пшеницю ще. На ліве водилище не закинув на кукурудзу, чекаю, можливо, якась плітка клюне.
О, є риба. Є риба, я навіть покльовки не бачив. А риба якась є. Не здивуюся, якщо це якийсь бичок. Я підсачка навіть не розклав. А візьмемо так. Візьмемо так, пліточка. Ось така пліточка. Так. Зараз вона ще, можливо, і втіче. Ні, не втекла. Треба підсачка розкласти. Ну, друзі, ось перша рибка. Ось така пліточка. На одного опариша. Так, у нас на годиннику зараз сімнадцята тридцять. І що вам скажу по кльову? Та якби нема такого кльову. Оце щойно зловив тільки підлящика такого грам двісті. Без підсачка витягнув, треба підсачка скласти. І перед тим зловив плоскірочку невелику. Я вже ліве вудилище з центру знову взяв, закинув під протилежний берег. То там все-таки покльовка відбулася, бо на середині риби зовсім немає. І наживка це опариш з мотилем спрацював. Ну, така хмарка йде, але пішла тією стороною подалі від нас, бо тут як дощ, то ми не виїдемо. Так, склав підсачика. У нас місце, де я ловлю такі ямці, бачите? Викопане місце. І там хмара ось пішла так. Але добре, що вона пішла тією стороною. А тут позаду вже нормально, чисте. Можна сказати, майже чисте небо. Трішки наріжу опариша ось. Ось така вийшла нарізка з опариша.
Ось і плоскірочка, бачите, клювала, клювала і засіклася. Ось така невеличка. Червонопера плоскірочка. О, є риба. Ніби є. Да, покльовки такі, ну, два тичка і все, залишає. Ось плоскірочка знову. Невеличка, але. Але є в заліку риба. Просто два ударчика і все, не без, зовсім не активна риба. Так, на годиннику шоста п'ятнадцять. Ну і щойно дві підряд рибки зловив. На лівий фідер плотвич, оцю плоскірку, а на правий фідер підлящика. Такого знов клює. Знов клює, трошки розклювалося. Підлящика невеличкого, такого грам двісті, сто п'ятдесят. Опариш з мотилем працює. Ну давай, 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 давай. Ніби, ніби щось там вже трошки загнуло квірти, повідпустило. Ну це вже добре, вже якась риба є в точці ловлі. Ну давай, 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 щось, щось маленьке. Є, є риба. Ну, трошки більше. Не зовсім дрібненьке. Я думаю, це підлящ. Ну, це якийсь трошки важчий. Так, так, тут латаття багато. Зараз як зачепиться. Це латаття як заведе. Ти бачиш, що робить? Кара... Червонопірка. Червонопірка така. Ах, зачепилась під. Ой, яка червонопірочка. Ну, це вже гарна риба. Тут ж нема що сказати. Друзі, погляньте, яка червонопірка. Горинська. Ось така червонопірка гарна. Горинська риба. Якось вже я їх ловив на горині. А це сьогодні знову пощастило піймати.
Знову мотильчик. Пучком чіпляє там п'ять-шість штук. І опариш один. От клюєш на другому фідері, бачите, який кльов. І на другому фідері клює. Щось, можливо, вже є. Є рибка. Ніби є. Ух, як б'ється в кінці. Ух ти що. Візьмемо підсачком, щоб не рвати. А ні, може і так піднімемо, і так піднімемо швиденько. Ось яка плоскірка гарна, дивіться. Це вже така вже біля ста грам. Трошки почався кльов під вечір. Після шостої години. Нічого не видумаю, ті самі пучок мотиля і один опариш. В принципі, можна і перловку пробувати, але для чого пробувати щось видумувати, якщо клює? Мушу вставати, бо ззаду берег такий незручний. І закидати треба трохи далеко. На правому фідері нема покльовки, і я думаю, що там щось не так з оснасткою, десь запуталась, мабуть. Бо вже за такий час мала би бути якась реакція риби на наживку. Закинемо, подивимося. А, тут є риба просто. Я ж кажу, що щось не то. Тут бичок. А, бичок, бичок. Ну, живця більше ставити не буду, то бичка відпустимо відразу. Значить, нема покльовки. Коли активна риба і нема покльовки довго, значить хтось там вже на гачку такий вісить, що немає сили і змо, і можливості потягнути квівертипчика.
Давай, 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 давай. Ну, тільки не йорш. Ні, плоскірочка. Невеличка. Чи підлящик? Не, підлящик маленький. Що ж, друзі, на годиннику сьома нуль сім. Е, вже батьком починаємо збиратися. Вже столика забрав, маленько зношу речі. Е, по сьогоднішній риболовлі два слова вам скажу. Ну, кльов основний був це із шостої до десь до шостої сорока. Тобто з вісімнадцятої до вісімнадцятої сорока от був інтенсивний кльов. От підлящик, червонопірка, густера клювала, е, наживка, пінка з мотилем, про, тобто опариш з мотилем, пробував самого опариша, не хоче, от тільки з мотилем. Е, потрапляючи на гачок також йоршики, бички, але без мотиля не варіант, треба з мотилем бути. Ну і зміна дистанції з лівого вудилища під протилежний берег дала все-таки результат. І до того я тут одного тільки бичка зловив, а коли перейшов на дальню дистанцію, то десь п'ять чи шість рибок зловив. Тобто рибу треба шукати. Е, зараз вам покажу, що я зловив. Так, друзі, покажу вам свій уловчик. Ось така червонопіра гарна. Підлящики невеличкі. Ну і плоскірка. Ось такий улов. Ну, а ви не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто ще не підписаний. І напишіть, хто їздив на Горині, як у вас улови, на що клює, коли клює, де, де ловили. Буде цікаво почитати. Ну і всім до зустрічі на Горині. Так, друзі, йдемо цю рибку відпустимо. Хай росте. Хай росте. Так, опа. От і все зараз відійде. Все, там одна, можливо, мертва. Червона пірка без, тобто плоскірка би заковтнула. Ну, це покльовка, остання покльовка. Остання покльовка. Я вже все не перезакидаю. Вже збираюсь. Нема? Ні, є якийсь бичок. Ні, плотвичка маленька, бачите? Остання клюнула така плотвичка. Все, відпускаємо її.